Так, друзі, бачите, дядя Слава у нас знову з обновками такими. Ось такі непогані мандули, десь так сантиметрів, не знаю, десь сім-вісім. Непогані такі кольори, супер. Україночка буде працювати сто процентів. Так, будемо пробувати. У нас такий туман, що нічого зовсім не видно. Ну, може вона хоч погримить. Є така теорія, хоч на звук судак прийде. Ну, зараз подивимося. Поїхали. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Дядя Льоша та Рибалка, і ми виїхали шукати наш осінній трофей. Бачите, комплектики наші зібрали, поки що Light, Ultralight і Medium Heavy. Є в нас ще трофейний комплект, його теж зберемо трішки пізніше. Як бачите, приїхали, а тут такий туман, <laughs> зовсім нічого не видно. Десь там дядя Слава, його в тумані навіть не видно. <laughs> Так що так, збираємо, одягаємо приманки, зараз будемо щось пробувати. А як щось розвиднеться, то покажу вам приманки і все інше. Поїхали! Так, друзі, знайшли дядю Славу в тумані, <laughs> бачите? Дядя Слава, привіт, добрий ранок. А ми починаємо з ось такого от Angry Worm три і п'ять в яркому кольорі, це такий майже медваг. Так що починаємо. Так, перший закид наш. Бачите, зовсім нічого не видно. Така у нас погодка. <laughs> Сплошне молоко. Ну нічого, зараз будемо закидати. Може, нас хтось вчепиться. Гарна така зараз буде рибалка. Чисто на відчуття, на чутливість спінінга. Снастей зараз все перевіримо. Закид. Ух, полетіло в космос десь. Оп, є. <laughs> Десь навіть впало. Поставили вісімнадцять грамчиків, дядя Слава ракушек наловив вже. Японська кухня. <laughs> Так. Дядя Слава пішов змінюватись. Ми... Вітру нема, туман не зносить. Ну не знаю, в туман в мене щось не дуже клює рибка. Може, в когось по-іншому, то напишіть, туман клює чи ні, бо судака точно в туман наловив. Ух, класна рибалка така. Тільки от відчуття, то що в руку передає спінінг, чутлива снасть, то і чутно. А так нічого навіть не видно, куди там воно полетіло. <laughs> Вода у нас впала. Ну це добре. Концентрація риби по зрівнянню з водою стала більше. <laughs> То шанси наші підросли на трофей. Так що, може, будемо ловити його. <laughs> Так, дядя Слава вже теж кидає. Ми кидаємо.
Я лоха поставив.
Дядя Слава на лох, я на ярке поки. Ну, подивимося, поки що ніяких контактів немає.
Ну, в туман таке діло, не знаю. Не дуже рибка клює, але чутно, що по поверхні гуляє десь. Де вона та риба? Що то за риба? Не будемо перевіряти. Так, перший закид у нас мимо каси. Продовжуємо пошуки нашого осіннього трофею. Так. Друзі, як бачите, туман у нас такий, що я не знаю, не проходить. Он дядя Слава там в тумані десь стоїть. <laughs> Ух, клас. Погодка, звісно, тепло, але туман. Вітру зовсім нема. Підніметься вітер, я вважаю, що туман здує. І почнуть клювати у нас рибки, бо поки що кидаємо на яркі приманки, щось ні. Дядя Слава пробував вже лох, натуралку теж, поки що ні, мовчить рибка. Ну, поки що спить, мабуть. Нічого, зараз ми її розбудемо і будемо ловити. Так, друзі, у нас перерва на чайок. <laughs> Щось поки що не клює, восьма година ранку, покльовок нема. Дядя Слава, де наша риба?
Ще не прокинулась наша.
Ще не прокинулась, бачите, туман не сходить зовсім такий, ще більше, мабуть, стає. Ну таке. <laughs> Будемо пробувати. Зараз щось змінимо і будемо ловити нашу рибку. Так, друзі, перша рибка у нас. Не знаю, хто там, що там в тумані взяв. Хтось там брикається у нас. <laughs> Зараз, може, подивимось, якщо вийде. Десь воно там йожик в тумані. А може ніби тут трави куча, а ми на ультралайті. Бачите, щучка. <laughs> Щучка ультралайтик прихватила, бачите, за самий кінчик. Зараз, може, подивимося. Ось така от у нас щучка. Стій, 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 стій. Дай тебе візьму. Опа! Є, дивіться. В тумані ось така. Дядя Слава, заціниш. Ось така щучендра на ультралайтик хоч порадувала. Фух, від Петровича пішли. Ось така гарна щучка, зараз відпустимо. Да, коротенька, така ярка. Красива, красива, бачите, ось в тумані взяла. Ух, клас, супер. Так, зараз відчіпляємо і відпускаємо. Так, друзі, щучку відпустили. Ось така от у нас красуня. Осіння така маленька. Ну, пливи, щучка. Давай, дякуємо за покльовочку. Пока-пока. Лайк.
Друзі, дивіться, кого зловив. Навіть без покльовки підсів ось такий от бичок, блін. <laughs> От кого-кого бичка я ще такого не ловив тут. Красивий такий гарний. Дивіться. Ось такий здоровий бичок на три і шість віпа в білому кольорі, бачите? Без покльовки. Підсіло щось, кажу Славі. Слава, може, трава якась. Оце да, такого гостя в нас ще не було. Дивіться, рот який. Ух! <laughs> Здоровий такий. Гарний, красивий такий. <laughs> Зараз відчіпляємо і відпускаємо. Так, друзі, фотосесія пройшла з успіхом. Бичка відпускаємо. Пішов. Оце да, бичка ми ще не ловили. Лайк. Друзі, як бачите, посвітлішало у нас. Вітер здув весь туман, але піднялась хвиля. І вітер тепер дує прямо в лоба. Ну нічого, приманки міняємо, результату ніякого. Щось не йде. Мабуть, сьогодні день такий, не знаю. І туман був при тумані, судак щось не дуже клює, та й <laughs> пройшов туман, теж не клює, не знаємо. Будемо ще трішки спробуємо, та й будемо завершувати на сьогодні. Друзі, по приманках, як бачите, перекидали сьогодні <laughs> дуже немало. Ось, але, на жаль, рибалка як є. Зловили сьогодні щучку на ось такий от двохдюймовий хітомі в такому кольорі. І бичка зловили на білий віпо три шість. Все. Пробували навіть на жереха кидати, пількери, там касмастер, але реакції ноль. Не бере, гуляє поверху, але риба не бере, так що так. Друзі, ось така у нас рибалочка вийшла з дяді Слави. Як бачите, щось судака зовсім не знайшли. Зловив маленьку щучку на ультралайт і бичка. Ну це зовсім на віпо три шість в білому кольорі. А так по покльовках дуже слабо.
Да, глухо сьогодні у нас взагалі вийшло.
Глуховатенько, да. Ну, така рибалка. Бачите, у нас не пошук трофея, а <laughs> якби від Петровича піти. Рибалки переходять в такий режим. Ну, будемо сподіватись, ми все ж таки свій осінній трофей обов'язково зловимо і вам покажемо. Так що так.
А можливо, навіть і не один.
Так. <laughs> Будемо сподіватися, що сто процентів не один і такий, щоб було не стидно, будемо так казати, показати вам. Так що так, на цьому ми будемо прощатись. На сьогодні все. Бажаю вам всім гарного дня, вечора, времени суток.
Мирного неба над головою, всім пока та до зустрічі на наступних рибалках. Будемо сподіватися на рибних та на трофейних. Все, всім пока.
Все, щасливо.
Пока-пока.